Всім привіт, мене звати Артем, і ось нарешті морози відступили. Можливо, це через те, що нарешті прийшла весна, а може через те, що сьогодні ми з вами подивимось на топ найгарячіших настілок лютого, які ладні розтопити будь-яку кригу. Проте ще більше розпалити ваші серця, звісно, зможуть крутезні настілки, які ви з легкістю зможете придбати в магазині woodcat, де крім класного асортименту, ви також з легкістю зможете отримати 15% знижку на ваші замовлення за промокодом beaver15. Посилання, звісно, будуть в описі. А ми починаємо. І розпочнемо ми з поціновувачів загублених руїн Арнаку, адже саме для них буде цікавим дізнатись, що невдовзі з'явиться нове доповнення під назвою Adventure Chest. І крім вже нам знайомого контенту у вигляді нового поля, яке стане більшим за розмірами, та нових храмів, комірки яких тепер стануть чимось на кшталт печер, і дозволять рухатись не тільки вгору, але й у бік, так будуть і нові карти і механіки, про які наразі достеменно нічого детально не відомо. Також у коробочці буде її повноцінний органайзер для усіх доповнень і бази, що тепер ви зможете скласти усі компоненти вашої улюбленої гри в одну коробочку, ще й, як я розумію, вона буде квадратною. Новинка від Stonemaier Games під назвою Vantage також потрапила до найгарячіших, і це в нас кооперативна пригодницька гра з відкритим світом для 1-6 гравців, яка занурює вас у дослідження незвіданої планети. Після аварії космічного корабля ви опиняєтеся далеко від інших дослідників, сам на сам із невідомістю. Світ гри – це майже 800 унікальних локацій, що взаємопов'язані між собою, та понад 900 карт відкриттів. Гравці можуть спілкуватися між собою, давати поради та підтримку, але вони розкидані по всьому світу, тому кожен бачить лише свою поточну локацію. Кожна партія починається спочатку, а єдине, що залишається з вами між іграми, це ваші знання про світ. І що цікаво, гра не використовує випадкову генерацію світу, що означає, що вже досліджені локації ведуть саме до тих самих місць. Однак у грі є багато інших перемінних, різні персонажі, понад 100 можливих місць аварії, 21 місія та 11 варіантів завершення гри. Це гарантує, що кожна партія буде унікальною. До речі, хоча кожен гравець у грі діє самостійно, команда має спільну місію, а невдача одного гравця може поставити під загрозу успіх усіх. Я сам цього не знав, але зі всього видно, що Awaken Realms прибрали до своїх рук гру Agricola від Уве Розенберга і тепер вирішили трішечки її переробити на свій лад. Тож планують у 26-му році випустити Agricola Dead Harvest. Максимально дивно для поціновувачів класики, але тепер у світі зомбаків. Так.
Евейкіни вирішили переосмислити гру і випустити її в постапокаліптичному сеттингу, тож у Agricola Dead Harvest не розраховуйте на спокійне сільське життя. Натомість кожен день буде перетворюватись на відчайдушну битву за врожай, ресурси та життя. Ви, фермери, що опинилися в епіцентрі зомбі-апокаліпсису, змушені не тільки саджати та збирати врожай, а й обороняти свою землю від нескінченної навали живих мерців. За описом, гра поєднує класичні механіки Агрікола з новими елементами виживання, що додають напруги та непередбачуваності. Але що то буде, детальніше поглянемо незабаром на GameFound. Далі в нас гра Katmai, що переносить гравців у дику природу Аляски, де вони стають бурими ведмедями, що змагаються за найкращі риболовні місця на річці Брукс. Тож вашим завданням стає вибудовувати власну тактику, розміщуючи ведмедів у вигідних локаціях, щоб ловити якомога більше лосося. Гра триває кілька раундів, кожен із яких включає підготовку, розіграш карт ведмедів, розміщення фігурок ведмедів на річкових тайлах і підрахунок улову. Гравці по черзі викладають карти ведмедів біля річкових тайлів, конкуруючи за домінування у певних локаціях. Найсильніший ведмідь отримує право зайняти риболовну локацію, яка може принести найбільший улов. Особливості річкових ділянок, такі як водоспади, глибокі ями чи кам'яністі місця, впливають на можливості ведмедів і змушують гравців обирати оптимальні стратегії. А тепер перенесемось на відкритий водний простір у грі Sail, яка є дуельною кооперативною грою, у якій учасники стають капітанами корабля та намагаються врятуватися від смертельної загрози кракена. Щоб вижити, гравці повинні узгоджувати свої дії, граючи карти і беручи взятки та приймаючи стратегічні рішення в умовах обмеженого спілкування. Гра триває до 5 раундів, у кожному з яких гравці розігрують серію взяток, використовуючи карти, що впливають на рух корабля, шкоду від кракена та інші фактори. Під час кожного раунду вони роздають карти, обирають, якими з них поділитися, а потім поступово розігрують їх у взятках. Переможець кожної взятки отримує контроль над рухом корабля, що дозволяє уникати перешкод, боротися з кракеном або наближатися до фінішу. А ось наступна гра Ahoy, хоч і вийшла у 22-му році, проте потрапила у цей топ Hotness завдяки виходу відразу трьох доповнень до неї у цьому році. Тож Ahoy переносить гравців у світ безкрайніх морів, де вони стають капітанами унікальних фракцій, змагаючись за славу та панування над водами. Гра розгортається у динамічному світі, що поступово відкривається під час партії. Кожен гравець досліджує регіони, розширюючи мапу, встановлюючи контроль над територіями або уникаючи морських загроз. Деякі фракції борються за вплив у регіонах, тоді як інші, як контрабандисти, будують свою гру на доставці вантажів, які приносять прибуток і змінюють баланс сил у морі. Основою ігрового процесу є кидки кубів, які визначають доступні дії гравців. Вони можуть рухатися морськими шляхами, атакувати, виконувати спеціальні маневри або залучати нових членів екіпажу, ну і, звісно, проводити бої, що базуються на системі ініціативи та використанні гармат, а також механіка контролю регіонів, яка впливає на набір очок слави. Ну а далі поглянемо на гру Windmill Valley, яка переносить гравців у мальовничий світ Нідерландів 19 століття, де вони стають тюльпановими фермерами, які змагаються за багатство та престиж.
Ви будете будувати та покращувати вітряки, шукати нові сорти тюльпанів, торгувати з іноземними купцями та наймати помічників, щоб отримати перевагу над суперниками. Гра триває кілька раундів, протягом яких гравці здійснюють ходи, обираючи та виконуючи різні дії на своїх вітряках за допомогою механіки ронделю. Гравці можуть вирощувати тюльпани, будувати нові вітряки, продавати урожай на ринку або виконувати контракти, що приносять цінні бонуси. Ключовим елементом гри є управління ресурсами, що включає тюльпанові цибулини, гільдени та інструменти. А використовуючи вдосконалення для вітряків, гравці зможуть змінювати доступні їм можливі дії, відкриваючи нові шляхи до перемоги. Далі в нас гра Кнар, яка занурює гравців у світ епохи вікінгів, де вони виступають у ролі капітанів дракарів, наймаючи воїнів, відкриваючи нові території та вибудовуючи вигідні торговельні маршрути. Кожен хід гри складається з набору дій, найму вікінгів для своєї команди або дослідження нових земель. Гравці можуть використовувати торговельні зв'язки для отримання ресурсів або нарощувати свою славу, виконуючи важливі завдання. Загалом це гра на збір комбінацій, тож гравці повинні збирати вікінгів, які за символами будуть підходити до їхнього дракару та місця призначення, що надасть їм особливі жетони браслетів, які вже пізніше можна буде обмінювати на додаткові бонуси. Гра Dragon Eclipse занурює гравців у світ, що пережив катастрофу тисячолітньої давнини, де легенди розповідають про могутніх драконів-хранителів, які врятували людство від пітьми. Гравці беруть на себе роль приборкувачів містичних істот, містлінгів, здатних контролювати стихії. Гра побудована на системі сценаріїв, кожен з яких розпочинається з дослідження світу, вибору героїв та формування власної колоди здібностей. У кожній партії гравці можуть взаємодіяти з оточенням, виконувати завдання, долати випробування та вступати в бої. Бойова система передбачає використання унікальних здібностей героїв, тактичне позиціонування та керування ресурсами. Гравцям доведеться ухвалювати стратегічні рішення не лише у бою, а й поза ним, розвивати своїх містлінгів, покращувати навички та адаптуватися до змінного світу. Наприкінці кожного сценарію гравці отримують можливість покращити свої карти, відкривати нові здібності та продовжувати подорож у пошуках відповідей на давні таємниці. Останньою на сьогодні буде гра Трансгалактика від видавництва Devir, де гравці переносяться у майбутнє. Галактичний сенат ініціював грандіозну експедицію під назвою Декрет Трансгалактика, метою якої є розширення межі відомого космосу, здобуття нового знання та зміцнення впливу сенату. Під час партії учасники досліджують віддалені куточки галактики, покращують флот, борються за передові технології, розбудовують торговельну мережу та надсилають представників у Галактичний сенат для здобуття політичного впливу. Протягом 5 раундів кожен гравець керує своїм капітаном, виконуючи дії на особистій панелі операцій. Інші гравці можуть повторювати ці дії за допомогою свого екіпажу, але без додаткових бонусів. Гравці поступово збільшують військову силу, політичний вплив і технологічний рівень, отримуючи переможні бали за дослідження, торгівлю, видобуток ресурсів та виконання місій.
Що ж, ось і закінчився топ найгарячіших настілок. Маю надію, щось цікаве ви таки змогли в ньому побачити. А якщо це так, тоді з вас вподобайка та підписка. Адже попереду ще буде багато цікавого. Дякую всім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!